Намагаєшся схопити будь-якого клієнта, але це помилка. А чому? Тому що іноді ти можеш потрапити на якогось дурника, на якого ти витратиш дуже багато часу, не заробиш нормальні кошти і при цьому спаскудиш свій настрій. Тому сьогодні я вам розповім про те, як розпізнати клієнта-шкідника. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі, в Телеграмі класні паки для дизайнерів, в Instagram і TikTok дуже класні рілси. Також я пропоную тобі підписатися на цей YouTube канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, а якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм. А тепер до відео. Перша проблема. Клієнт не зацікавлений в проєкті. Багато хто думає, що ініціативність – це погано, тому що нібито клієнт шкодить вашому робочому процесу. Але насправді саме байдужість – це погано. Чому? Тому що клієнт не хоче продивлятися проміжні результати, стверджувати поетапну роботу, заповнювати бриф, виходити з вами на дзвінки. І це збільшує імовірність того, що проєкт або вийде неякісним, або він просто не підійде під запит клієнта. Друге. Клієнт на швидкому старті. Ой, до цієї категорії відносяться фантазери. Колись, декілька років тому, до мене прийшов клієнт і сказав: я хочу, щоб ти мені за три дні розробила Facebook. Бюджет три копійки. Я сказала, хм, насправді проблема в бюджеті, в ідеї та в складності реалізації. На що мені відповіли? Ні-ні-ні, ти просто не розумієш. Код Фейсбуку вже є в відкритому доступі. Просто візьми та скопіюй, що то робити, нічого робити не треба. Тут роботи на дві години. Я сам таке зроблю. До цієї категорії також відносяться стартапи, котрі мають якусь нову ідею, про яку світ не чув, але при цьому бюджету не мають, як ви розумієте. Третє. Хочу дешево, швидко, але якісно. Є дійсно ті, хто вважає, що дизайнер повинен працювати цілодобово за буханку хліба, та при цьому вимог до нього повинно бути мільйон. Але ви повинні зрозуміти, що завжди повинно щось бути на другому плані. Або не дуже швидко, або не дуже якісно, або ж досить дорого. А отже, смачний безкоштовний сир тільки в мишоловці. Четверте, тисяча осіб на одне завдання. Я дійсно рекомендую подалі триматися від проєктів, які стверджує десять людей. Запам'ятайте, у вас завжди повинна йти комунікація саме з однією людиною, яка вам буде платити кошти. Тому що так часто буває, що велика команда і всі вони говорять дуже цікаві речі. Перший говорить: мені подобається, добре, давайте так залишимо. Другий говорить: ні, давайте вносимо правки. Третій говорить: а мені взагалі не подобається, давайте щось нове зробимо. І починається каша-малаша. Повинна бути тільки одна людина, яка говорить вам фінальну відповідь. П'яте. Любителі порадити. Найжахливіше, що є в роботі, коли клієнт не бачить вас експерта і починає радити. Тут не про мінімальну ініціативу, тут не про побажання, тут саме про такі рекомендації, які ти повинен витримувати. Тобто тут вже не ти робиш дизайн, а він робить дизайн тільки твоїми руками. Пересунь от сюди цей елемент, а цей зроби трошки більше, а цей перефарбуй. І в дев'яносто відсотків випадків такі проєкти в результаті дуже погано виглядають, тому що ваш клієнт це не експерт, і йому може здаватися, що він розуміє, що він робить, але насправді він не розуміє. І потім починається: мені не подобається, ну щось таке вийшло. Тому треба одразу ж виставляти певні умови та говорити, що ви так працювати не хочете. Якщо вам сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в лайв форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. До зустрічі!